А чого ви тут стоїте?
Я ж сказав, ви вже до мене. А мені заборонено тут стояти.
Да, забороняється стояти.
Мобільний блокпост, будь ласка.
Мобільний блокпост?
Да, да. І що тут заборонено?
Рішення. Я ж говорю, я військовий.
Ні, так ні, так ходи, так я ж не проти, що ви військові.
Ви мені... Ні, рішення.
Тим більше, чого ви ругаєтеся, що ви військові?
Рішення несіть. Несіть рішення.
Ні.
Ось ви ссилаєтесь, що є орієнтировка. Предоставте мені її, будь ласка.
Водій, військовослужбовець, поставив на місце поліцейського, бо знає алгоритм, як правильно діяти, коли зупинка автомобіля є безпідставною. Сьогодні на каналі розбираємо відео, де водій, учасник нашого клубу юридичного захисту водія A.D, вкотре демонструє свої знання та доводить всім, що чим краще ви підготовлені, тим менше шансів, що ваші права будуть порушені.
Сергій Миколаївич, 30, 18 пункт 3, закон про нацпол, будь ласка.
З якого що?
18 пункт 3, закон про нацпол. Ага.
Вам розказати 30, 35-ту скільки причин зупинки?
Давайте почнемо з вашого посвідчення.
Да, будь ласка.
Давайте. Отлично. Так, Собко Сергій Миколаївич, інспектор, начальник ГУНП в Київській області.
Миколаївич, правильно. Хто начальник ГУНП? Я не начальник ГУНП, де ви читаєте?
От, бачите, ну то, що я ж не бачу. Власнику посвідчення дозволено зберігати, старший лейтенант поліції, інспектор.
Ну,
Дійсно до 27.02.28. Видано вас. Да, є.
дійсно, бачите.
Плюс.
Можливо, це ваше суб'єктивне мнення.
Ви почули закон, ви учили закон. А якби ви сказали, пане водій, доброго дня, доброго. Інспектор такий-то, чирікс є. Без мого 18.3 про нацпол, посвідчення. Все, красавчик, питань нема.
Я вам показав посвідчення.
Три, після мого просьби, а зачем? Ви сразу должны підійти. Поліцейський, звертаючись до особи або особа до поліцейського, поліцейський зобов'язаний. Правильно ж, так?
Конечно.
Ось ця книжечка пише. Ось оця.
Та не треба ті вже книжки, я вже їх бачив. Вже мені два рази мені їх показували.
Прекрасно, бачите?
Відеофіксація дій поліцейського – це перше, що має зробити водій. Досить часто водії допускають велику помилку, не починають одразу фіксувати дії поліцейського, бо вважають, що все буде добре. Не робіть так, не чекайте, доки поліцейський почне порушувати ваші права та перевищувати службові повноваження. Як тільки ваше авто зупинив працівник поліції, одразу починайте здійснювати відеофіксацію. Фіксувати на відео поліцейських не заборонено жодним законом. Для чого це потрібно? В першу чергу, це надасть можливість зафіксувати всі обставини, які відбуваються, зафіксувати процесуальні та дисциплінарні порушення з боку поліцейського, а також у разі винесення ним відносно вас незаконної постанови допоможе вашому юристу обрати правильну стратегію захисту при її оскарженні в суді. До речі, в нашому Telegram-каналі ми з юридичної точки зору розбираємо типові помилки, які допускають щодня водії, та надаємо роз'яснення, як їх уникнути. Тому обов'язково підписуйся на наш канал, щоб знати більше про свої права як водія. Вимагати від поліцейського пред'явлення службового посвідчення Це наступне правило, якого має дотримуватись кожен водій. А після обов'язкового фіксування даних поліцейського будь-яким способом, який є для вас зручним, чи то в записник, чи на відео, вимагати від поліцейського обґрунтування законності зупинки вашого транспортного засобу. Покроковий алгоритм для водія з моменту зупинки авто працівником поліції вже викладений у нашому практичному посібнику «Зупинила поліція. Алгоритм дій для водія», в якому ви також ознайомитесь з спеціальними нормами для кожного етапу вашого спілкування з поліцейськими, готові зразки заяв, скарг та клопотань, а також безліч реальних порад. З цим посібником повинен ознайомитися кожен водій, тож переходь в наш AD Shop та обов'язково придбай для себе, щоб почуватися впевнено під час спілкування з працівником поліції.
А чого ви тут стоїте?
Я ж сказав, ви вже за мною. А мені заборонено тут стояти.
Да, забороняється стояти.
Мобільний блокпост, будь ласка.
Мобільний блокпост?
Да, да, і що тут заборонено?
Рішення.
Ні, так так я ж не проти, що ви військові.
Я ж говорю, я військовий. Ви мені... Ні, рішення, рішення несіть.
Тим більше, чого ви ругаєтесь, якщо ви військові?
Несіть рішення.
Ні.
Спочатку поліцейський говорить водієві, що місце, де зупинили авто, це блокпост. Ми вже з вами знаємо і пам'ятаємо, що мобільний блокпост законодавством взагалі не передбачений. Відповідно, є лише поняття блокпоста, що передбачене постановою Кабінету міністрів 1455. Відповідно, блокпост – це посилений контрольно-пропускний пункт, який за рішенням військового командування тимчасово встановлюється на вході-виході, в'їзді або виїзді на територію чи з території, де введено воєнний стан і встановлено особливий режим, і на якому облаштовуються місця для перевірки осіб, транспортних засобів, багажу, вантажів, позиції вогневих засобів та бойової техніки, місця для відпочинку та забезпечення життєдіяльності особового складу, який виконує завдання на такому пунктові, до складу якого можуть входити службові особи військових формувань та правоохоронних органів, які відповідно до закону залучені до здійснення заходів правового режиму воєнного стану. І відповідно, якщо те, що ви бачите перед собою, не відповідає цим обов'язковим ознакам, незважаючи на слова поліцейського, не може вважатися блокпостом.
А де я ругаюсь?
Ну ви ж, виходить, ругаєтесь, зразу починаєте.
А де я ругаюсь?
Ну, виграли, то виграли.
Конкретно.
Які питання?
Ну, конечно.
Ну, чого?
А знаєте, що я вас ще більше ненавиджу? Тому що я учасник бойових дій, я військовий, а ви отут сидите і нічого не робите.
Чого? Да. Ну, дивіться, я вас нічим не обідав.
Ну, ви мене обідали, як мінімум, безпричинна зупинка.
Ну, чим? Я вам розказав причину зупинки.
Конкретно.
Да, я вам розказав.
Конкретно.
Ну, автомобіль є після ДТП.
Ви зупинили і виявили.
Пошкодження.
Ви зараз нариваєтесь, пане поліцейський, дивіться, Олександр, вибачаюсь, Сергій Миколаївич, дивіться, ви зараз нариваєтесь, ну, на просто зараз догану собі.
Є. Ну. Сергій Миколаївич, да.
І все, як мінімум.
На що нариваюсь?
На догану собі.
На догану?
Да, ви знаєте такі? От, бачите?
Знаю, а чого не знаю.
35 пункт 3. А саме є наявна інформація. В чому вона виражається? Фото, відео, фіксація або інші дані. Питань нема. Предоставляємо. Согласно 200. Починаємо розгляд справи. Відкриваємо його 278, 279.
Дивіться, так розгляд справи на вас же постанову ніхто не пише. Це тільки вже пане Олександр.
Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Так не працює. Так не працює.
Після того, як поліцейський зрозумів, що цього водія так просто не ввести в оману, оскільки блокпоста в тому вигляді, як це має бути у відповідності до законодавства, просто немає, і стає ясно, що він безпідставно зупинив автомобіль військового. Що робить поліцейський? Вигадує нову підставу для зупинки авто. Пункт 3, частина 1 статті 35 Закону України про національну поліцію. Якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення, або якщо є інформація, яка свідчить про те, що транспортний засіб чи вантаж можуть бути об'єктом чи знаряддям вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення. Частина 3 цієї ж статті покладає на поліцейського обов'язок проінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки, визначеної у цій статті. Дана підстава для зупинки транспортного засобу чітко вказує нам, якщо є інформація. Що ж таке інформація? Стаття 1 Закону України про інформацію чітко визначає: інформація – це будь-які відомості та дані, які можуть бути збережені на матеріальних носіях або відображені в електронному вигляді. Друзі, а я нагадую вам, що в описі під цим відео є посилання на курс «Юридичний захист водія» від адвоката Антона Болтіка. Це реально крутий шанс отримати практичні знання, які зроблять вас впевненими на дорозі та допоможуть захиститися від свавілля поліцейських. Бо на дорозі все вирішує знання законів. Не відкладайте, переходьте за посиланням, долучайтесь і забирайте більше 30 уроків та бонуси.
Ви мене зупинили безпричинно.
Я вам причину, секундочку, я вам причину сказав. Пане Олександр, я вам сказав причину.
Ви забороняється зупинка, після зупинки виявлять правопорушення.
Да.
Це по-перше. По-друге, якби ознаки ДТП, то ось ви ссилаєтесь, що є орієнтировка. Предоставте мені її, будь ласка. Предоставте мені, будь ласка, на орієнтировку.
Я не бачу, їх дуже багато, я вам скажу так, як приходить за цього пане Олександр.
Багато конкретно колір автомобіля і приблизні номера автомобіля.
Дивіться, як ви казали, будете в YouTube скидати, да?
Да? 40 стаття Конституції, мені це не забороняє.
Питань немає.
І тут теж наш водій все вірно зазначає, поліцейський не може відшукувати підставу для зупинки транспортного засобу після того, як вже здійснив зупинку авто. Підстава має реально існувати. І якщо поліцейський посилається на пункт статті 35 говорить про наявну інформацію, то така інформація також має уже існувати.
І поліцейський не повинен її відшукувати після зупинки або з'ясовувати взагалі питання її наявності чи відсутності. Але досить часто трапляються випадки, коли поліцейський називає підставу для зупинки авто, а це одна з 11 пунктів, що передбачені статтею 35 Закону України про національну поліцію, але говорить, що інформацію він пред'являти не зобов'язаний. І що ж в такому випадку робити водієві? Які аргументи правильно використати, щоб все ж таки переконатися, чи діє цей поліцейський в межах закону, чи просто відшукує підставу для зупинки? Стаття 34 Конституції України закріплює, що кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або в інший спосіб на свій вибір. Частина 1 статті 5 Закону України про інформацію. Кожен має право на інформацію, що передбачає можливість вільного одержання, використання, поширення, зберігання та захисту інформації, необхідної для реалізації своїх прав, свобод і законних інтересів. Відповідно до цих статей поліцейський зобов'язаний ознайомити водія також з інформацією, оскільки органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі та в межах повноважень та в спосіб, що передбачений Конституцією України та законами України. І це нам гарантує стаття 19 Конституції України. Я також хочу звернути вашу увагу на статтю 7 Закону України про національну поліцію, про яку забувають поліцейські. Під час виконання своїх завдань поліція забезпечує дотримання прав і свобод людини, гарантованих Конституцією України та законами України, а також міжнародними договорами України, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України.
Так не працює, так не працює. Починаємо, пане водій, розгляд справи. А після устанавливаємо, що немає, відсутні докази, закриваємо його по якій? По якій його закриваємо?
Ви от знаєте, от
Ні, подождіть, мені за це грошове забезпечення не платять. А з моїх податків я вам плачу, навіть якщо я військовий.
мені лично платиться.
В державу. А держава вам виділяє що?
Ну, так що кажете, кошти, заробітну плату.
Правильно. Ні, у вас грошове забезпечення, у вас не заробітня плата. У вас грошове, як і у мене, як у військового.
Які у вас, як і військових.
От, бачите? От, так точно. Продовжуємо. Чому я знаю оцей перелік законів, а ви його не знаєте? От давайте так, я вас зауважаю і навіть вибачусь, і навіть не буду, подождіть секундочку, і навіть не буду викладувати відео в YouTube, якщо ви скажете, по якої закривається розгляд справи, якщо відсутні докази.
Ну ви ж сюди вже. Ну. Та ні, наверное, я вже буду вибачатися, чим ви. Дай Бог здоров'я.
Ну, поправте, може, я трошки десь призабув, буває.
Все. Ну, відео в YouTube.
Олександр, ну.
Ви самі. Ну, я не буду поправляти.
Ну, дивіться, я ж вас нічим не обідав.
Чого я знаю, а ви цього не знаєте?
Ну, пане
Що? Призабув? Як можна призабути, коли ви кожного дня, кожного дня з цим працюєте? Стаття 245 КУпАП – це, так би мовити, основа з основ. Саме ця стаття надає нам чіткий та вичерпний перелік підстав, за наявності яких провадження не може бути розпочато, а якщо воно вже й розпочате, то обов'язково підлягає закриттю. Чому водії мають про це взагалі знати? Для чого нам взагалі такі працівники поліції, коли водії їх ще й навчають на дорогах, бо вони щось там призабули? Свою думку лишайте обов'язково в коментарях.
Ну, що далі? 35.
Нічого, я вас не затримую, пане Олександр.
Все?
Звісно, звісно. Рівно 2 хвилини.
Прекрасно.
Ну.
І, звісно ж, поліцейський, зрозумівши, що водій знає все те, чого він не знає, а повинен знати, говорить водієві, що більше його не затримує. Чому так відбувається? Спочатку зупиняють авто, потім намагаються відшукати підставу для зупинки або якесь порушення в діях водія. А коли розуміють, що водій знає не лише свої права, а знає ще й повноваження поліцейського, так одразу «я вас не затримую, гарної дороги» та інше. Тому, друзі, ви вже, мабуть, зрозуміли, що тільки знання законодавства допомагає нам щодня боротися зі свавіллям працівників поліції на дорогах. Тому не витрачай дарма час. Практичний посібник, курс адвоката Болтіка – це саме те, що допоможе вам більше знати не лише про свої права, а й про обов'язки поліцейського.